Наша задача не заміняти державу, наша задача допомагати державі там, де їй потрібно більше часу, більше ресурсу, більше гнучкості і посилювати її там, де вона сильна і ми можемо посилити. І попередня відповідь – це ж не жарт. Просто треба брати, працювати і не заважати. Ми сьогодні трошечки тут на початку були зміщені акценти, бо ми зарано говоримо про перемогу, ми зарано говоримо про відбудову, про мир. В травні ми втратили 400 квадратних кілометрів території. 400. 170 – це так звані старі фронти, 230 – це харківський напрямок. Це найбільші місячні втрати з червня 2022 року. Тенденція не позитивна. Тобто ми не рухаємося до світлого майбутнього перемоги, кордонів 91-го року, хтось там, Андрій, здається, на початку говорив. Ми відступаємо. У нас серйозні проблеми. І про це треба говорити в першу чергу. І задача суспільства — підтримувати державу, а не переходити в розряд тотальної критики, деструктиву, гіперболізації помилок, гіперболізації корупції в країні і неготовності своїм прикладом йти в державу і показувати, як треба. Тому що сьогодні дуже зручна позиція для багатьох, в тому числі громадського сектора, говорити як треба, але при цьому у всіх міністерствах є величезна кількість вакантних посад. Зайдіть, будь ласка, і покажіть, як треба. І коли ми говоримо про безпекові гарантії, війну, реформи, це все дуже класно, потрібно і однозначно треба реалізовувати і раніше, і зараз, і в майбутньому. Але важливо розуміти, що якщо ми програємо війну, то це все втратить зміст. Будь-що, все це втратить зміст. І важливо не зміщувати фокус. Треба чітко розуміти, що ключове, що вторинне. Проблеми є у всіх країнах, корупція є у всіх країнах, внутрішня політична боротьба є у всіх країнах. Ну, зрозуміло, там, де це, в принципі, можливо. Бажання змін розвитку є у всіх країнах, але виживання – це питання номер один. І ми, мені здається, доволі часто в Києві починаємо про це забувати і починаємо гратися в багато чого різного, а не в згуртованість навколо спільного результату.